Рятувальники Прикарпаття рекомендують дотримуватись правил пожежної безпеки у разі загорання транспортного засобу. У рамках всеукраїнського проєкту «Клас безпеки» в закладах освіти Івано-Франківської області працює вже тридцять п'ять класів безпеки. Фахівці служби порятунку проводять профілактичні заходи щодо недопущення виникнення пожеж в житловому секторі. На Прикарпатті відбулись навчання на об'єкті з масовим перебуванням людей. Все частіше рятувальники Прикарпаття залучаються до ліквідації пожеж транспортних засобів. Зокрема, з початку року виникло сто тринадцять таких пожеж. Зокрема, вчора ввечері було два випадки загорань транспортних засобів, а саме це пожежа автомобіля внаслідок Д Т П у Калуському районі та загорання ще одного легкового автомобіля під час руху в місті Івано-Франківськ. Так, в Калуському районі загорання легкового автомобіля внаслідок Д Т П було ліквідовано населенням первинними засобами пожежогасіння ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. На місці події надзвичайники провели заходи щодо від'єднання клем акумуляторної батареї транспортного засобу, щоб запобігти повторному виникненню пожежі. Ще одна пожежа автомобіля трапилась під час руху в місті Івано-Франківськ, яку ліквідували вогнеборці також з допомогою вогнегасника. Рятувальники Прикарпаття рекомендують дотримуватись правил в разі загорання транспортного засобу. А саме, потрібно негайно вимкнути запалення, з'їхати на узбіччя та зупинити автомобіль. Також забезпечити швидку евакуацію пасажирів, зателефонувати до служби порятунку за номером сто один, при змозі приступити до гасіння пожежі за допомогою вогнегасника. Найбільш ефективним способом є одночасне використання декількох вогнегасників та вогнегасячих засобів, таких як пісок, кошма та сніг. Гасити вогонь необхідно з невітряної сторони, направляючи струмінь із вогнегасника на поверхню, що горить, а не на полум'я. При гасінні пального, що витікає, необхідно подавати вогнегасну речовину знизу вверх. Небезпечно гасити вогонь в забрудненому одязі, зокрема, якщо він просмалений чи просочений парами пального і якщо руки були змочені пальним. Пам'ятайте, що наявність вогнегасника в автомобілі є обов'язковою.
Знов вимкнули. І як я борщ зварю? Так, де той пальник?
Пальник для того, щоб розігрівати в невеликому посуді. Його довготривале використання небезпечне. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
В рамках польського проєкту в селі Росохач на Городенківщині п'ятнадцятого листопада відкрито клас безпеки. Даний клас безпеки створено завдяки участі у проєкті «Вогнеборці. Вдосконалення цивільного захисту в Україні на місцевому рівні» Фонду міжнародної солідарності Польщі в Україні в рамках програми «ЮЛІТ з Європою» та зусиллям освітян і місцевої влади. Сигнал про повітряну тривогу перервав перший урок у новоствореному класі, і його було продовжено вже в укритті ліцею. А всі присутні змогли вкотре переконатися, що такі класи у даний час необхідні, адже діти мають вміти діяти в будь-яких небезпечних ситуаціях.
Дуже важливо, щоб діти знали про свою безпеку, як їм діяти в тих чи інших екстремальних ситуаціях, як навіть надати допомогу ближньому, куди звернутися за такою допомогою, які речі не можна чіпати руками, займати їх і що робити в тій чи іншій екстремальній ситуації. І ми прагнемо, йдемо до того, щоб у кожній школі був такий клас безпеки.
До речі, завдяки польським партнерам в минулому році було відкрито в селі Росохач підрозділ добровільної пожежної команди і на сьогоднішній день продовжують допомагати підрозділу. Так, координатор з питань цивільного захисту Фонду міжнародної солідарності в Україні Юрій Благута передав добровольцям необхідне спорядження та обладнання.
За рахунок коштів і сприяння фонду були закуплені бойовий одяг і спорядження. Це завершальний етап цього гранту. І, як ви вже бачили, це два мікрогранти розбиті на покращення спорядження добровільної пожежної команди і створення класу безпеки в ліцеї села Росохач.
Даний підрозділ Д П К розташований поблизу ліцею, тож добровольці передають свій досвід підростаючому поколінню, а саме учасникам команд дружин юних рятувальників пожежних.
Партнери, вчителі, колеги, всі присутні. Рівно рік тому, ну, трошки більше, бо чотирнадцятого жовтня минулого року ми відкривали спільно підрозділ добровільної пожежної охорони. Зараз знову ми тут і бачимо знову добрі справи, які спрямовані саме на безпеку, на захист дітей, захист нашого майбутнього. Через те, що голова громади і громада підтримала тому, що основний пріоритет – це є безпека. Безпека і безпека дітей. Чую про добрі справи, які ще є попереду, очікують. Головне управління Д С Н С і районне управління завжди допомагають, підтримують е, такі проекти. Е, цей рух вперед – це є якби і наше завдання, і так само наші пріоритети.
Нагадуємо, що в рамках всеукраїнського проекту «Клас безпеки» в закладах освіти Івано-Франківської області працює вже тридцять п'ять класів безпеки. Вони облаштовані в кожному районі та в більшості територіальних громад регіону.
Холодно. Зараз натоплю. Чи глянути димохід? То наче ж того року дивився. Е, завтра гляну.
Якщо димохід не прочищений, а на пічці є тріщини, буде біда. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
У зв'язку з зниженням температури повітря люди все активніше починають користуватися приладами для обігріву помешкань. Однак не всі при цьому дотримуються елементарних правил пожежної безпеки. Перенавантаження або несправність електромережі часто призводить до пожеж у побуті. Крім того, часто для обігріву власних помешкань люди використовують саморобні або несертифіковані електрообігрівачі, а також порушують правила експлуатації пічного та газового опалення. Саме з метою інформування та застереження людей, а як наслідок запобігання виникненню пожеж, фахівці Головного управління Де Ес Ен Ес в області щоденно проводять профілактичні заходи з мешканцями області, адже краще не допустити виникнення загорання, аніж ліквідовувати його наслідки. Як показує статистика, така активність позитивно впливає на зменшення кількості пожеж. Так, шістнадцятого листопада працівники служби порятунку провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед жителів міста Івано-Франківськ. Під час інформаційно-роз'яснювальної роботи надзвичайники розповіли громадянам про правила користування газовими приладами, пічним опаленням та обігрівальними електроприладами.
Дякую вам за таку інформацію. Зараз це дійсно корисно, оскільки дуже багато студентів і в загальному дітей, що проживають в гуртожитку, користуються додатковими електроприладами для обігрівання.
Також наголосили на тому, що основною причиною пожеж є саме людський фактор, необережність та недбалість наших громадян, легковажне ставлення до правил пожежної безпеки в зимовий період. Рятувальники Прикарпаття звернули увагу громадян на дотримання правил пожежної безпеки у період відключення електроенергії. Закликали господарів бути обережними при використанні генераторів та інших альтернативних джерел електроенергії. Та вкотре наголосили купувати лише сертифіковану продукцію, тільки в ліцензованих точках продажу та уважно дотримуватись інструкцій виробника. Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки в побуті, щоб почута інформація краще запам'яталася. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.
Ясно. Світло все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках.
Свічка має стояти на стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Щоб завжди бути готовим до дій за призначенням, Головне управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області продовжує вдосконалювати систему оперативного та професійного реагування своїх підрозділів на можливі надзвичайні події. Такі навчання складалися з двох етапів. Перший – додаткове вивчення об'єкту, його характеристики, забезпечення пожежним водопостачанням, шляхи евакуації, прогноз розвитку умовної пожежі. На другому надзвичайники провели інструктаж для працівників даного закладу щодо дотримання правил пожежної безпеки. Теорії та на практиці нагадали правила використання вогнегасника та здійснили евакуацію людей з будівлі на свіже повітря.
Також довели до відома про порядок дій під час виникнення повітряної тривоги, ознайомилися з пожежно-рятувальною технікою, розглянули різні можливості виникнення надзвичайної ситуації та шляхи їх вирішення.
Значну увагу під час навчань було приділено первинним засобам пожежогасіння, адже кожен громадянин повинен знати, як правильно застосовувати вогнегасник та вміти на практиці ним користуватися. Увагу працівників закладу звернули на загрози, притаманні опалювальному періоду, адже із зниженням температури повітря все більше людей починають користуватись обігрівачами, що в свою чергу може призвести до перенавантаження електромережі, короткого замикання і як наслідок пожежі.
Відбулися в нас практичні навчання за допомогою працівників Державної служби надзвичайних ситуацій стосовно наших дій і дій наших працівників під час виникнення пожеж. Нам розповіли, як користуватися засобами пожежогасіння. І також нагадали нам правила поводження під час сигналу повітряної тривоги. Ми вдячні нашим рятувальникам за те, що вони надали нам допомогу і підтримують нас в нашому бажанні, щоб працівники були в безпеці.
Подібні навчання є необхідними для об'єктів будь-якого напрямку, адже надзвичайна ситуація може статись несподівано, і люди мають знати, як правильно на неї реагувати.
Так, генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? І ще кудись дінеться? Точно, в під'їзд.
Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в шести метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.